На змаганнях у Геную Іван Сівак, за його словами, вирушав з відчуттям спортивного голоду, адже через карантин без чемпіонатів довелося провести цілих півроку. Тренувався не лише у Рівному, а й у Києві, де проживає його партнерка Олена Данкевич.
В основному так ми брали, щоб через, через тиждень, так, щоб ми попрацювали, так, щоб була форма, і відпрацьовувати вже самостійно вдома якісь свої схеми. Плюс тут у нас зв'язочок по інтернету, Viber, Telegram, тому ми якби старалися постійно тримати форму, постійно бути на зв'язку, щоб пара була одним цілим.
На чемпіонаті в Генуї було представлено дванадцять країн світу. Змагалося загалом дев'яносто спортсменів з ураженнями опорно-рухового апарату. Збірна України здобула загалом одинадцять золотих, сім срібних та дві бронзових медалі. Латиноамериканський номер у виконанні Івана Сівака та Олени Данкевич відзначали особливо.
Зауважували на вдалій хореографічній постановці, тут тренерам низький уклін наш, і на добрій комунікації саме в парі. Це те, що є взаєморозуміння і підтримка одне одного.
До кінця року Іван Сівак готується виступити на міжнародних турнірах у Чехії, Польщі та Південній Кореї. Тому тренування почав майже одразу ж після повернення з Італії. Максим Коломис, Микола Штемпель. Новини на Суспільному.